Хто це тут бігає? Каже. А ти? Ага. Плих-скок, плих-скок. А срака не дає залізти. На сніжок виривається. Тяпа, не плигай аж на спину. Тяпа. Ой, болото тут капець. Серега вичищає курей. Ось не можна зайти. Кукусики.
Ку-ку.
Ти тута? І я тута.
Ага. Я рад за тебе.
От ти вже тут вичистив.
Капець.
Тут уже повичищав.
Це вже сім тачок. Чи восемь.
Сім тачок. Ой, щось мені вже в колошу впало.
Говно.
<laughs> Ой, підожди.
На.
Та підожди, на одній нозі стрибаю. Ой. Давай.
І на контейнер лежить.
Хорошо. Ось дівки думають, що тут робиться, да, дівчата?
Шмон наводим, да?
Ти їм передпраздничний порядок робиш.
Ну да. Надеюсь, последний раз в цьому году.
<laughs> Хто зна, хто зна, каже дівки. Ось все. Чого ти туди ото задерлася? Ага. А як ти вивозиш, що собаки бігають?
Я ж трошки умний, не то, що некоторі.
Ой, можна подумати. Ах ти, ану, ану глянь на мене, бистро.
<laughs> Не можу.
Глянь.
Сонце в око б'є.
Сонце в око б'є. Це я насвічую. Щоб ти мене краще бачив.
Ага.
Хе-хе. Але тебе, тебе вже фініш.
Пока. Сьогодні буде.
Каже, сьогодні буде. Ой, капець. Попробуй його це витягти, це ужас, ось що робиться. І ще два. Ті грязніші, звісно, ну нічого. Ой, а я набрала вже на колоші.
Що зі мною?
Да. А що, не можна?
Ні.
Догадалась технології.
Що догадалась? Ти не закрила.
Лопатою, лопатою підперти.
О, ти почти умна.
Да в школу ж ходила. Не знаєш чого? Штани протирала. Серега відразу вичищає і на город возить. Це ми кожну зиму так. Отак. Щось воно таке вирівається.
Так сніг сипав уже.
Ну, да хіба перший. А часник он який гарний.
Ранній зійшов, більше ніякого не видно, і цибулі не видно. А я теж холодильник перемила, баночки, скляночки там повикидала все, що не нужне. Товклася в хаті. Думаю, що Серега зайнятий?
Не вспів я прибрати, е?
Не вспів, бачиш, я твою роботу зробила. Це страшне, коли вже буде цей мороз? Ну це ж на, на всю ніч, да, наверно, буде мороз?
Ну показувало мінус десять, ну навряд.
Ай, бляха-муха. Ох і довбалася. О. М.
Артем що робить?
Ох і бездна, гляньте, що робиться. Хто б нам подарив машину чи дві піска? <laughs> Бо я думаю, що сюди другого виходу навряд, тільки піском.
Да я піска, мені кажеться, нафіга воно не дасть.
Да чого? Якщо ви багато наложите, я думаю, пісок дасть. Еге.
Я сумніваюся.
А що це у вас ночні любовні отношення? Спать пора. Ото вечеряйте, дивіться, вам порядок Серега наводить. О, чуть не на мене. Угу. Ви такі малі, а після вас воно скільки роботи. Ви бачите? Після нас ніхто не прибирає, ми самі, а після вас, бачите, треба. Ой, ух ти! Хоч би не впасти, бо буду красиво йти в хату. Ось, ужас. Да, якби це хіба десять нам треба градусів сюди мороз, нам треба цілих двадцять сюди до курей. Дівчата, ви бачите, яка у вас багнюка?
Фух.
Посуньтесь, пожалуйста, я зніму. Можна? Спасибо. Жопа така пухнаста, гляньте. <laughs>
Поковиряй.
Чо, я її... Ух ти! Я її почухала.
Ще наб'є тебе.
Люблю дивитися, як хтось робить, а то все я себе до себе показую. Кухня, кухня. Людям уже надоїла моя кухня. Покажу, що другі роблять.
Стоять отак. Думали, що тут хоч віддихнем, так ні, прибігли сюди. <laughs> Еге.
Еге. Бо я думаю, це посидить десь на лавиці, прийде, скаже, все зробив, все зробив. Треба йти провірити.
Ну да. Кому куря, кому це гомні ковиряться, блядь.
А я стісняюсь питати, а кому курі?
Тобі.
Мені? А, ні.
Я що, я їх їм?
Я, мабуть, їх усі їм.
А хто?
Угу. Ну, тоді я нічого не готовлю з курки.
А, це ти типу готовиш мені, ге?
Чого тобі? Усім. Усі їдять. Зато бачиш, скільки добрива буде на город. А де б ми взяли? Корів нема.
Краще б я посіяв горчицю там хай буде росло, блядь. Чого це, блядь?
Ну так все одно ж його треба вичищати, чи сіяв би ти там горчицю, чи ні.
Та хай ходиш срать туди, блядь, а не тут. Я ж винуватий, що вони тут осруть, блядь.
Так.
Вилазь сюди, давай. Тікай, я буду передвигати, давай. Пошла, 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 пошла.
Ага.
Давай, мені надо це.
Ага, боїться, щоб курка не стрибнула.
Фух. Ще одна точка, кроме цієї.
А тоді ще соломи понаносить. А у сідалах ти повикидав, зай?
Ні.
О, ну так треба ще ж і в сідалах почистить.
Ну, конечно, надо. Я б не знав би, що я робив би, якби не ти оце. Що б я без тебе робив би? Хто б оце мною командував, блядь?
Скажи.
Кажу. У мене скучна б жизнь була.
Ну, недаром же ж Бог придумав жінку, щоб, щоб ви від скуки не страдали.
Давай, божечки.
Ці вже хочуть сідати. Ой, що це? Ось, все, позаходили. Ще вам не скоро, так що гуляйте.
Ще комусь ями треба було землі мало набирати оце. Мать їх трижди, блядь.
Ой, не знаю. Чи ж я вже втомилась за тобою ходити?
Давай я за тобою похожу. Не хочеш?
Ні.
Ну тоді ладно.
Ось одна купа, друга. Он скільки. І ще поїхав.
Ще всі мене ждуть.
А,
Я ще до них в гості не ходив.
до хрю-хрю.
Сьогодні по гостях.
Воно на поворотах заносить.
А?
На поворотах заносить.
Да, трохи резину треба передівати, наверное.
Треба шиповану. Ці вже на своїх місцях. Це і ось. А, а, тільки не плигай, прошу тебе, не плигай. А той не відходить із тяпа. А так. Ай, тікай. Моя ти морда гарна така. О, очко. <laughs> Цей внизу, цей вверху. Щас полотенце ще треба зняти, бо щось таке сипле. Да розвішать у хаті. Да? Дай лапу. Дай, Бім, дай лапу. Тяпа. Давай. От, от. Ой, умничок. Ой, зараз упадеш. У нас ялинка. Та, та тікайте, не плигай, прошу. Фу! Фу, я сказала. Грязні лапи, я й так воно вийшла. Да. Зараз попомию колошик. Ялинка у нас включена. Мерехтить. Одне невдале. Ой, один невдалий рух і все. Це в кармані, представляєте? Зараз буду стирати курточку. Ну що це, блін?
Я про них забула. Просто нахилилася, хотіла взяти помить колоші. І чую хрусь і єсть. Ой. У нас уже вечір. Я далі експлуатую Серегу. Хай маринує шашлик. Я достала вчора ошийок з морозилки. Ой, розстав. Доставай.
Маленьку мисочку взяли. Сейчас. Нам однієї хватить, чи ще одну будемо брати?
Хватить. Це ж одні, щоб гарно вимішати.
Точно. А,
Хай маринує, а тоді посмажимо. Я зараз цибулю поначищаю, я нанесла пакет зараз. Начищу цибульки, наріжу, а він поки з м'ясом хай справляється, бо як не поріши, не такі куски, то великі, то малі.
це всюди я так роблю, ви таке кажете.
Ні.
Да.
Я вся їстиму. І дрова, як хтось приготовить.
Мгм.
Так що ріж, які будеш смажить, я буду їсти любі. Головне, щоб не сирі.
Гаряче сирим не буває.
Так ти б на доску витяг, що ти там ріжеш, тобі ж невдобно. Ото зразу біму і тяпі ріж.
Я сальце таке люблю, бімій тяпі би.
Да не жлобися, собаки бігають, он ждуть. Ну я ж по куску дам тоді м'ясо. Що, доць? То що ж ти взяв, одрізав по дурному кусок?
Я про що й казав, що все не так, на!
Ні.
Ну так стій і не варнякай.
Мовчу. Мовчу.
По-дурному. У вас все в ваших руках.
А ну я світло включу, бо щось так темно. О, це ж друге діло. Ніж тупий. То собакам. Чи ти собі ти ж любиш сальце?
Люблю.
<laughs> То фу ти.
А ви ж взагалі не любите такого.
А, а ти хляги, я таке не люблю.
М. Вам все маселко да маселко.
У мене їдять коти й собаки таке.
Мгм.
Тобі дать точилку, ти підточиш ножа, набагато легше буде різати.
Давай. Коли до вас любовник в гості прийде. Це би хто подарив мені точильний станок.
Чи ж, а я точу так туди-сюди, туди-сюди. Ти не бачив, як я точу ножа. Ну нічого, ріж.
Ну так?
Отак.
Ну.
Зад вперед, зад вперед.
Щось, мабуть, точилка вже не точилка.
Ну, так вже, мабуть, вже доробила своє. Все, м'ясник поточив. О, диви.
Як масло, е?
Ну так. Учи, учи одні двойки. Що б ти робив без мене?
Учи, учи, одні.
Що тут?
Не ходи.
Не хоче гулять?
Ні.
А ну гукай Тьому сюди. Піди гукай, скажи, сказала мама, бистренько за мною гулять. А ну гукай його сюди. Щас мама розбереться.
<laughs>
<laughs>
Тям-тям. Не дає. Ну, пошла. Вся мать. Прозвіздоні всім дає. Ну, кричить вже.
А з вами по-другому хіба можна якось?
Конечно, можна.
Як? Поки на горло не наступиш, так по-другому не виходить.
Ну так ото ж ви тільки таке то й робите. На горло тільки наступаєте, ми бідненькі трусимося, боїмося.
Да я й бачу, який ти заляканий.
Зашуганий.
Ну, зашуганий хай буде. Така мисюгайське <laughs> м'ясо. Зараз сюди цибулі, це я тоді менше переложимо.
Ні, Артем, ти з нею гуляєш. Ну посаді ти біля неї, подивись телевізор. Давай тако зажаримо.
Воно не прожариться.
Пожариться.
А ми колись, ми колись жарили стейками, помниш?
На решетку і... Не помню, не разу.
Мені на цьому добріше на шомпорі.
Все одно ж ти тоді його ж, хто кусок не з'їсть, так різати треба, то смисл. Понятно, що ти кусок навернеш ціленький. А, <laughs> а я, наприклад, такий кусок не, не з'їм.
І не один. Да не треба таке говорити, я не з'їм, бля.
Ой, да ладно, за тобою встигнеш.
М. Вот іменно, поки я на роботі приїжджаю, миски тільки мию після вас.
Угу. А я думаю, ну хто мені посуду миє?
М.
Ну хто мені посуду миє?
А хто ж тобі посуду миє?
Ти, навірно, молодець.
Угу. Навірно, ти. Посуду вона миє.
Позор. Я нічого не роблю.
Позор.
Скажи, нічого не роблю.
Ти робиш, робиш все.
А ну скажи людям, нічого не роблю. Бо я на роботу не хожу.
Усе робиш.
Дома моєї роботи не видно. Я нічого не роблю. Тільки лежу, лежу, посуду гору наскладаю. Сергій приїжджає з роботи, всю мені посуду перемиває, ще їсти варить. От хазяїн.
Ні, ні, їсти не варю.
А в тебе задрипанка попалась жінка. Не повезло тобі.
Задрипанка.
Ну, значить, знаєш, як кажуть, значить, твої родичі не ходили молитися у церкву.
Навірно, ні.
Ото попало, що попало.
Що попало, то й попало.
Угу. Ото. Ти добал... Ти добалакаєшся, я дивлюся.
Що обратно будеш бити?
Да. Буду.
Виріж тоді.
Буду бить. <laughs> Оце да. Ага.
Хе, розпетушився.
Казала Софія. <laughs> За.
А я ж курятника побув.
<laughs> Розпустив своє пір'я. Казала Софія. Ага, ага, я поняла. Це щось таке твердюще одрізав аж зарипіло.
Ну, та, та нічого, хай буде. У вас зубів немає, у мене є, я дожую.
Значить,
Як обично.
значить, сьогоднішнього дня я йду у законний отпуск.
В отпуск?
Все, беру відпустку.
Ну, добре.
Хоч і за свій рахунок, ну йду. Значить, нічого не роблю, все. Так, моя хазяйка нарізає цибульку.
Правильно?
Не знаю. Ти маринуєш? Я казала, мені дрова пожар, я буду їсти.
Угу, так я то тобі дрова й нажарю, а буду сам м'ясо.
Ага. Ти намерся, те щоки красні, красні.
Так, мені приправки доставати. Треба не лезвієм по досці, а треба обратною стороною. То що там воно ж остається, візьми протри. Дивися, бачиш, ти нашкріб доски.
Ну і що, поріжу і туди його. Це доска, це жир.
Та фу. Ну так все одно фу.
М'ясо. Фу, фу.
Треба, щоб було все. <laughs>
Папашу порежу.
А ну ж, давай.
Ну, давай. Як різати цибулю? Отак?
Трикутником.
Трикутником. Блядь.
Ага. Ага, ага, ага. Не так. Хіба то трикутник? Ні, не так. Поки там хазяйка докришить колись цибулю, так я
Третій час.
посолю. <laughs> Вже люди.
Так ви в цій мисці купалися, а тепер оце, блядь, шашлик мучимо.
Та не бреши, я в цій мисці завжди хліб місила раніше. Розкажеш, ти там знаєш, що ми в цій мисці робили. Так, це собакам.
Я боюсь догадатись.
Угу, боїшся до... Ти зараз добалакаєшся в мене. Що таке? Щось я дивлюсь, тобі начистила цибулі, навіть сльози не йдуть. Моя приправа любима, яку додаю скрізь і всюди. М. Так, і ще, бо я, мабуть, всю пачку отак. О, бо тут ошийок чималий. Все, приправ ніяких не додаю. І поперчу. Перчик чорний мелений. Не дуже, щоб вже ж не, не пекуче було. Тепер трошки оцту і олійки, і все. Так.
Маринуємо всім селом. Все, Серега зараз гарно вимішить. Вимісить, вимішить, о, вимісить. І все. А я потім перемию всю посуду. А, ти помиєш, да? Я забула.
Ну, як завжди.
Я забула, в мене ж хазяйка миє посуду. Я вибачаю.
Ну, не вибачу.
Вибачте, будь ласка. Вибачте.
Ні. Ти солона?
Ну да. Все, м'ясо замаринували, в миску пересипали меншу, харчовою плівкою я обтянула і зараз вношу в першу веранду.
Може бути.
Всім бажаю тихого, спокійного вечора. До наступної зустрічі. Всім пока-пока.